Робота м'язів живота і поясниці точно така сама, як в третій практиці основного курсу. Тільки тут буде трошки більше навантаження на прямий м'яз живота, на кубики. Через те, що потрібно буде прикладати трошки більше зусилля для того, щоб підтягти таз і підтягти ноги. За рахунок того, що вони будуть лежати рівно, зробити це буде трошечки важче. І до цієї практики приступайте тоді, коли ви гарно відчули свій живіт, що він може виконати саме цей рух, підтягування тазу вверх назустріч до мечовидного відростка, і поясничка гарно прижимається до підлоги. Ще потрібно звертати увагу на те, щоб був рух ось тут. Шия, коли шия гарно розслаблена, немає напруження і не включаються під час вдоху лісничні м'язи. Ми робимо вдох і бачите, підборіддя опускається вниз, а ось тут буде розтягування подзатилочних м'язів. І з видохом прижимаємо поясницю до полу, підборіддя трошки віддаляється вверх. І знову ми робимо вдох, іде перекат по крістцю, по крижу, кому як зручніше. І знову підборіддя трошки опускається донизу. Цей рух дуже важливий і варто розслабляти шию настільки, щоб відчути, як ваш череп перекочується трошки по підлозі. Ось бачите, я рухаю за голову, а рухається крістець і весь таз. Точно такий самий рух буде і за рахунок того, що ви працюєте животом. Дуже важливо відчути цей рух. Під час вдоху ми будемо рукою, а саме більше лопаткою витягуватись трошки вверх. І з видохом ми лопатку повністю розслабляємо, вона повертається на своє місце. Тобто вдохом ми будемо розтягувати низ трапециевидного м'язу, а з видохом трапециевидний м'яз буде сам трошки скорочуватись і повертати вашу руку на її нормальне положення. Тобто з вдохом у нас іде робота, ми допомагаємо лопатці витягнутись вверх, а з видохом ми розслабляємо всі м'язи, які працювали, і лопатка повертається за рахунок того, що Ромбовидні і низ трапецієвидного м'язу підтягнуть лопатку донизу. Ну і всі остальні м'язи також трошки включаються в роботу. Тобто знову у нас таке іде послідовне включення в роботу і повне розслаблення. Стимуляція, розслаблення. І не старайтесь дуже сильно, максимально далеко кудись там витягнути руку. Це може спричиняти перенапруження лісничних м'язів, м'яза піднімаючого лопатку. Ви маєте витягуватись по діагоналі вверх, можна руку рівно в сторону трошки тягти, щоб уберегти свою шию. Але краще всього десь під кутом 45 градусів, трошечки в сторону, трошечки вверх. І це буде оптимальний рух. І ось як це буде виглядати з рукою. Вона лежить приблизно там 45-30 градусів відносно горизонту плечей. З вдохом витягуємось рукою вверх, видох, повне розслаблення м'язів, і лопатка повернулась назад. Вдох, видох. І ви зможете відчути, що лопатка, яка рухається, скользить по підлозі, буде відбуватись такий легкий, приємний масаж в області якраз крила лопаточки. Якщо тут багато тригерних точок, то може бути неприємно. Пам'ятаємо, що рухаємось ми тільки в тій амплітуді, яка вам приємна, яка вас заспокоює і радує. Боляче собі не потрібно робити. Краще зробити менший рух, але з комфортом, ніж показати свою, так сказати, майстерність і гнучкість. Так що рухайтесь в комфортній амплітуді.
Може бути дискомфорт там спереді, ззаді, по біцепсу, по передпліччю, по плечовій кістці чи в районі локтя. Це плюс-мінус нормально, це значить, що плечовий або ліктьовий нерв трошки піджимається і від руху йому стає неприємно. Тобто можете не так сильно витягуватися, але потрошечки додаєте руху.
З ногами все абсолютно просто, але для наглядності покажу. Коли ми робимо вдох, вигинається трошки поясниця, бачите, таз нахиляється донизу, це у нас виходить передній нахил тазу, і вся нога йде донизу. При цьому ми напружуємо передню поверхню бедра, квадріцепс, натягуємо трошки носок на себе. І коли ми робимо видих, ми так як і руку повністю розслабляємо м'язи ноги, розслабляємо м'язи поясниці, наша п'ятка трошки опуститься донизу, і ми робимо якраз таки видох, скорочуємо м'язи живота, таз підтягується вверх, і бачите, починає рухатись п'ятка по полу, вона скользить до верху. Нам якраз потрібно це скольження. І ми знову робимо вдох, напружуємо м'язи передньої поверхні бедра, витягуємось п'яточкою вниз і натягуємо носок на себе. Відчуваємо легке напруження в передній поверхності бедра. З видохом таки розслабляємо поясницю, ногу, відпускаємо стопу і напружуємо живіт, животом підтягнули всю ногу назад. Бачите, знову проскользила п'яточка. Нагадую, мінімальне напруження в поясниці. Ви насолоджуєтесь плавним перекатом таза по підлозі. Саме має рухатись ось тут перекат по крістцю. Для цього завдання лягаємо на бік. Наша спина в максимально приємній позиції. Перевірте, щоб не було надмірного вигину в поясниці. Можна покласти подушку під голову, щоб підтримати шию і рівну вісь хребта. А можна, якщо дозволяє еластичність м'язів, і повністю опустити голову, покласти її на руку. Вибирайте для себе комфортний підхід, або підкладати якусь подушечку, або класти голову на руку. Далі ми йдемо до ніг. Ноги, бедро лежить під кутом 90 градусів відносно корпусу. Тобто корпус у нас і бедро 90 градусів. Голінь і бедро також 90 градусів. І стопа 90 градусів. Тобто у нас повна симетрія, все лежить гарнесенько. Так. Далі ми починаємо саму вправу. Ми будемо піднімати ножку вверх і опускати її вниз.
Щоб цей рух зробити, нам потрібно спершу мізинчик потягти вверх до коліна. І в нас буде ось такий рух, тобто великий палець буде доганяти мізинчик. Ось такий рух саме стопою. Тут модель трошки не дозволяє показати цю мобільність, але я гадаю, ви зрозуміли. Ось раз, і ось цей рух. Підтягли ці кісточки ближче до коліна, і потім раз підтягли, прокрутили в тазобедреному суставі, і знову ж таки буде малесенький рух в крестцово-подвздошному суглобі. І також будуть працювати гарно м'язи тазового дна, саме ось цієї діляночки. І з видохом чи з вдохом ми опустили знову ножку. І знову все починається з того, що ми підкручуємо великий палець. Давайте так, щоб і мій великий палець співпадав з великим пальцем манекена. Тобто великий палець ми підкручуємо догори, включаються м'язи бедра і підняли всю ножку. Коліно продовжує лежати на коліні. На першому етапі це може бути трошки важко. Ви можете просто подумати про те, що я підкручую, я підкручую, але не робити сам рух. І дуже високо старайтесь також не піднімати ногу. Все робимо в комфортному режимі. Коли ми будемо працювати з рукою і з шиєю, нам потрібно виставляти її в одну лінію, тобто зберігати і руку, і спину, так як будто ззаді нас є стіна, і ми лежимо рівно-рівно, ніхто нікуди не відхиляється.
Стандартна схема роботи. Людина починає підніматись і завалюється назад. Краще трошки прикласти зусиль і зробити саме рух в сторону в шиї, і там чуть-чуть підключиться ще поясниця. Тобто не ведіться на провокацію завалитись назад на ребра. Тобто з цим ми розібрались. Тепер покажу, де має бути рука. Ось рука рівно вверх. Ми її заводимо за голову. Бачите? Ось рівна лінія. Раз. І дістали. І ми припіднімаємось все ось так. Четвертої руки в мене немає, щоб показати все разом. Бачите, розвалився. Бажаю вам, щоб ви гарно позаймались, відчули всі рухи і всі плоскості, про які я говорив, і найкращого вам результату. З кожного куща показували ЛФКшні вправи нахили ніг в сторони. Мабуть, кожен пробував їх робити, і дуже багато хто не получав бажаного результату від них. А все через те, що потрібно враховувати надзвичайно важливі моменти. Коли ви лягаєте, постукайте колінами, і вам потрібно втримати ноги саме в такому положенні при нахилі. Щоб це точно зробити, можна покласти між коліна будь-яку маленьку штучку, тверду бажано, її тримаєте, і коли ви будете нахиляти ноги в сторону, ви відчуєте, що вона перекочується і виникає тертя чи там будь-який рух між вашими колінами. Тобто на першому етапі рекомендую щось тримати між колінами. Для цього можна використати там кубик Лего, маленьку батарею. І так ви точно зможете втримати ноги на одній лінії під час нахилу. Тобто, чим далі ви нахиляєтесь в сторону, ви маєте втримати ось цю лінію довжини ніг. А стопи ваші лежать стопа на стопі. Ось так. Як вони були в початковому стані, так вони і залишаються. Так, тепер розповідаю, чому це важливо. При диханні ми будемо рухатись на крісу. Бачите, тут є маленький рух, цей рух називається нутація. І точно так само, коли ми нахиляємось в якусь із сторін, буде ще рух тазу трошечки ось так, привідкриватись, призакриватись. Тобто не тільки ось так, а ще і ось так. Це абсолютно там малесенький рух, але він надзвичайно важливий і дуже-дуже гарно допомагає розслабити і привести в норму зону в області тазу і поясниці. Ось так. З секретом я вас познайомив. Бажаю вам гарного заняття. Нагадую, що можете щось покласти між коліна і нахиляти таз.